Обробку матеріалу стругання через рейсмус вже завершено. Ось така пачечка 22, 22 на 100 простругана. І трішки брусочку 50 на 50 теж проструганий. Тепер залишилось шліфування. І, до речі, так, всі вироби, які я роблю, туалети, альтанки, гойдалки, навіть паркан, весь матеріал повністю проструганий з усіх сторін, відшліфований з усіх сторін, і додатково ще є фрезерування по кромці. Тому так, стругання, фрезерування та шліфування. Всі вироби гладесенькі, рівнесенькі, одним словом гарні. Тому телефонуйте, пишіть, замовляйте, будемо для вас робити.